Кейс-уроки. Молодша школа.
Інформація про звичайні та незвичайні речі. У цьому кейс-уроці, друзі, ви узнаєте, що таке інформація і якою вона буває, як правильно шукати та сформулювати будь-яку інформацію, чим цифра відрізняється від числа та що нам може дати числова інформація, як перетворити звичайні речі на незвичайні за допомогою інформації, як дізнатися про корисні додатки вашого гаджету і оволодіти і цією інформацією. В цьому кейсі у нас є 4 розгортки. Я досліджую світ, мова, математика та інтернет. Тож давайте розпочинати. Інформація, друзі, як і звичайні речі, оточує нас скрізь. Це не лише те, що ви бачите по телевізору чи одержуєте за допомогою гаджетів. Навіть коли ви просто прокидаєтеся зранку і розплющуєте очі, ви одразу стикаєтеся з інформацією. Ви ж бачите оточуючу картинку, чуєте звуки, відчуваєте дотики і запахи. Це все також є інформацією. Ви знаєте, що наш світ називають інформаційним. Як ви гадаєте, чому? Напевно, тому що інформація стає основою нашого життя, її важливою частиною. От зараз ми з вами і поговоримо про інформацію та про те, чим вона може бути корисна. А ще знайдемо відповіді на багато цікавих запитань та дізнаємося багато цікавих речей.
Яка буває інформація і як нею користуватися? Як перетворити слова і тексти на інформаційні перли? Яку інформацію можуть розповісти цифри та числа? Яка інформація допоможе перетворити звичайні речі на незвичайні?